Е, На мою думку, вивчати теорію ймовірності, починаючи з шостого класу, це доцільно та просто, е, адже знання з даної галузі е, зустрічаються в повсякденному житті на кожному кроці і тому не є для дітей чимось новим або незрозумілим. Е, Ігри дозволяють вивчати теорію ймовірності швидко та просто.
Щоб зробити вивчення теорії ймовірності більш легким і зрозумілим для дитини, ми створили ребуси, кросворди, цікаві комп'ютерні ігри.
До того ж, кожного року ми ходимо на олімпіади, на яких зустрічаємо завдання на теорію ймовірності.
Починаючи з шостого класу, ми відвідуємо кожні математичні змагання і займаємо місце.
Навіть цього року, коли ми відвідали міську олімпіаду з математики, там були завдання, пов'язані з теорією ймовірності. І завдяки тому, що ми вміємо їх розв'язувати, ми посіли почесне перше місце.
Також вже три роки поспіль ми являємося учасниками і призерами міського конкурсу МАН. Ходимо з темами комбінаторики,
Елементи теорії ігор.
Основні методи розв'язування екстремальних задач.
в якій глибше розкривається тема імовірності. Свій, свій виступ ми хотіли б закінчити віршем. Як ми знаємо, імовірність – числова можливість того, що якась певна подія відбувається в умовах, які знову програються та відтворюються в світі, без обмеження у кількості та змоги події. Дякуємо за увагу.